Вітаю! Я фахівець з ментального здоров'я і сьогодні хочу поговорити, чому після стресу з'являється дратівливість і злість. Часто після складних стресових подій люди помічають, що стали більш різкими, дратують дрібниці і виникає почуття провини, нібито я став поганою людиною. Насправді, дратівливість – це дуже типова реакція нервової системи після стресу. Коли людина довго перебуває в напрузі, її нервова система працює в режимі постійної готовності. Організм ніби каже, небезпека може бути будь-де. Через це знижується поріг терпіння, складніше стримувати емоції, тіло постійно напружене. Це не агресія як риса характеру, це сигнал. Ресурсу вже мало, а напруги багато. Дуже важливо в цей період не соромитися свого стану. Краще запитати себе, де я можу зменшити навантаження, де я можу відновитися. Навіть прості речі мають значення. Сон, тепла їжа, рух, пауза, тиша, можливість побути наодинці. Також важливо не накопичувати злість усередині. Є безпечні способи вивільнити ці відчуття. Це прогулянка, фізична активність, виписати думки на аркуші, глибоко подихати або прийняти теплий душ. Дратівливість не означає, що з вами щось не так. Вона означає, що ваша нервова система перевтомилася і їй потрібен не осуд, а підтримка.